Тож кого треба бронювати від мобілізації? Працівників критичної інфраструктури, всіх, хто платить, депутатів та чиновників, правоохоронців або навпаки нікого, бо ця процедура є несправедливою. Як би ви відповіли?
Ну, як на мене, відверто кажучи, я звичайно перепрошую, але питання поставлено, звичайно, не дуже коректно, тому що шановному глядачу він буде вимушений обирати із варіантів, які всі, в принципі, вірні. Чи потрібно бронювати правоохоронців?
Варіант можна один обрати, а в коментарях можна більше написати.
Так. Да. Чи потрібно бронювати державних службовців та службовців органів місцевого самоврядування? Так. Чи потрібно бронювати працівників критичної інфраструктури? Звичайно, так. Тобто, насправді, весь ваш перелік потрібно тільки розширювати. Оце, про що ви кажете, в межах вашого опитування.
То може тоді дозволити всім, хто платить?
Ні, оцей спрощений підхід мені не дуже подобається, він носить певні дискримінаційні ознаки, оскільки ті, хто просто багатші, зможуть, ну, фактично, давайте називати речі своїми іменами, відкупитися за рахунок там заощаджень, ще чогось, да? А ті, кого нема, заплатити що? Воювати. Це неправильно.
Пане Олексію, ну принаймні так держава отримає якісь гроші, а в підсумку їх отримують, значить, чорні оці ділки, які створюють оці тури, значить, через кордон, організовують, і все це повз державу проходить.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так принаймні люди будуть офіційно державі платити.
Ні, дивіться, гроші виплачені не як відкупна, а як податки з діяльності – це важливий критерій при визначенні бронювання на 100%. Тобто це може бути, припустимо, да, в межах своєї роботи ти працюєш на критичній інфраструктурі, яка визнана за критеріями Кабінету міністрів України, і, припустимо, маєш рівень заробітку і відповідний рівень відрахувань. Ну, тобто, я про що кажу? Тобто це не схема, коли тебе взяли на четверть ставки, ти отримуєш менше мінімалки і отримуєш разом з цим бронь. Ну, тобто так реалізується якась там можлива схема. Ні. Для того, щоб це не було схемою, щоб всі бачили, що ця людина дійсно працює, виконує обов'язки, наділена певним функціоналом і важлива для держави, то, звичайно, це гарний критерій.
Ну, в нас, я скажу так, ми читаємо коментарі під нашою трансляцією, і глядачів, от те, на чому вони точно зійшлися, що працівники критичної інфраструктури, надзвичайники, лікарі, які працюють там швидкі,
Да.
Так, їх обов'язково треба забронювати.
це 100%, це, в принципі, ні в кого не викликає дискусії. Дискусію викликають, звичайно, силовики. Силовики, бо вчора один з нардепів сказав, що вся поліція буде заброньована, і ну, дискусії почалися, навіть серед нардепів немає єдності.
Угу.
Ну і знову ж таки, такі теми, як взагалі доступ і можливість забронювати компаніями своїх працівників, бо є там відома мережа гіпермаркетів, і кажуть, що там, в принципі, в них проблеми з бронюванням немає, вони дуже легко це роблять. А інші компанії, навпаки, кажуть, що працівників не вистачає, будівельників не знаходять і так далі.
Якщо ви знаєте такі приклади, таких там гіперкомпаній, які кажуть, що в них проблем немає, Ну то зверніться відповідні правоохоронні органи. Цим займається Державне бюро розслідувань, ДБР, і займається тим дуже ефективно, тому що це в їхній, відповідно, підслідності. Як на мене, так. Мають бути з однієї сторони якісь рамкові критерії, спущені нормативно зверху, да? Ну, які мають підпадати певні категорії осіб, але я б які критерії хотів запровадити, да? Запропонувати, запровадити нашим шановним законодавцям. Це все ж таки, щоб ініціатива все ж в тому числі могла йти знизу. Тому що на місцях органи місцевого самоврядування краще знають представників місцевого бізнесу, краще знають, який відсоток кому необхідний для бронювання, комусь 50, а комусь і 60. Тобто, щоб це не було висічено в камні, да, так би мовити.
Але не буде, що через те, що краще знають на місцях, і все це кумівство якраз буде краще працювати.
А от я ж про це і кажу, щоб це мало мотивуватись додатково.
І вони ж там.
Да? Ну тобто, якщо підприємству критичну інфраструктуру, яку йому так визначили 50% бронювання, щоб він за допомогою додаткових мотиваційних листів міг пояснити, що йому потрібно 63% точно бронювання для того, щоб він не спинив свою діяльність. Щоб це не було, ну, такою безальтернативною нормою. І якщо це дійсно буде йти через орган місцевого самоврядування, через військові місцеві адміністрації, і йти від місцевого бізнесу, то це і покращить відповідний рівень діалогу. Тому що якщо це відбувається просто спущенням зверху, це не завжди відповідає реаліям і потребам з місць.